Всім привіт. Значить, і вирішив я провести розіграш, але буде він проводитись після того, як канал набере тисячу підписників. Значить, буде розігруватися ось такий зарядний пристрій для зарядки автомобільних та так, акумулятори для автомобілів і мотоциклів. шість або дванадцять вольт свинцево-кислотних. Значить, така штучка дуже непогана. Сам користуюся, я задоволений. Також ось такий налобний ліхтарик. Значить, для участі потрібно бути підписаним на канал, лишити коментар під цим відео і що ще? Та, в принципі, все. А, поставити палець вверх, вподобайку. Або якщо не подобається, вниз. Значить, е- розіграш проводжу вперше, так що вибачайте, що не так. І, як тільки канал набере тисячу підписників, зробимо окреме відео, де я на якомусь онлайн, є якісь сайти онлайн, де можна зробити такий розіграш. Там якось, ну якось зробимо. Постараюсь максимально об'єктивно. Ще не вирішив, як буду відправляти їх. Тобто, чи під тим слід наступним відео буде, коли проведеться розіграш. Ті, хто виграв, відпишеться своїми контактними даними, чи на мій, мій Viber. В описі каналу є мій номер Viber. Можливо, туди напишуть. Ну, це все вирішимо. Головне набрати підписників і Провести розіграш, а там відправимо. Відправлю також це все за свій рахунок. Дякую за увагу, за перегляди. Підписуємося, робимо репост. До побачення.